Знаєш, якщо ти як вогня боїшся їсти в закладах, їсти на застіллях, бо ти знаєш, що в той момент якийсь тормоз просто покидає твоє тіло, і ти починаєш пхати, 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 пхати ту їжу як не в себе, то знай. Це є емоційна їжа, це є нездорові стосунки з їжею. І поки ти не вирішиш оцю свою проблему, яка сидить ось тут в голові, доти й ти будеш ходити від дієти до дієти, від інтервалки до кето, від одного методу до іншого, страждати, мучитись, сварити себе, критикувати себе, то їсти дуже мало, то їсти дуже багато. Коротше, виходу там щастя і прекрасного життя реально немає. Твоя задача зараз розібратися зі своєю головою, вирішити оцю проблему емоційної залежності від їжі і побачити перші класні результати, які ти отримаєш без мучення себе. Я навчу тебе, як це робити. Інтенсив «Психологія стрункості». Переходь, реєструйся і готуйся до класних інших змін по-новому.